Так, сьогодні в нас на unboxing така мишка від миша комп'ютерна від Lenovo M триста R G B Gaming. На роботі видали, тому думаю, треба зробити unboxing. Така у нас коробка. Характери... Всі серійники. Так от все це виглядає. Зараз ми її заанбоксимо. Так, де наш ніж? Що у нас тут пишуть? Так, офіційно ввезено, все, все чітко. Симетричний дизайн для лівши і правши. Ambidextrous. Пишуть, що texture корпус. Зараз все подивимось. Опа. Дістали. Що у нас тут? Ну, сервіс, support, гарантія, це зрозуміло. Такий у нас дріт. Є оця липучка, липка застібка. До речі, доволі зручно, якщо треба скоротити довжину кабеля. От у нас Quick Guide для мишки по type. Так, що у нас? Ага. По... Ага, можна переключати чутливість тисяча шістсот, три тисячі двісті, вісімсот. Так. Знімаємо цю картонку. Дістаємо. Так, ну ось текстурована бокова панель. Кнопки вперед, назад. Ну, такий звичайний пластик. Тут також з кожної сторони по дві кнопки. Скрол. Перемикач чутливості D P I. Тут у нас такий низ. Можете Q R-код посканити. Lenovo Legion. Lenovo Legion. Що у нас тут? Золо... Позолочений U S B. Кажуть, R G B. Ну давайте її під'єднаємо по-швидкому. Хоч це і unboxing, але давайте під'єднаємо, подивимося, як воно буде світитися. Та що ж таке? Позав'язують тут.
А, тут якраз недалеко є U S B. Так, ну працює, що я можу сказати. Працює, але вона доволі легка. Якщо чесно, хто полюбляє по, потяжче мишки, то, мабуть, не, не дуже підійде. Але, в принципі, от у мене є для прикладу Hator Wireless. Бачите? На трохи коротша, на по вазі майже однакові. Звук. А так, тут у нас. Ну, Hator більш такий яскравий звук виражений, тут більш класичний, більш тихий. Ну, кабель, вони там кажуть, flexible кабель. Ну, це звичайний китайський дріт, який через пару років буде дубовий. А так, в принципі, нічого особливого. Як для лівші, так і для правші це R G B підсвітка. Вона тут, походу, своїм життям живе. Можливо, є якийсь софт, але це треба перевіряти. Оці ніжки, сенсор. Отак от. Для роботи точно піде, для геймінгу не знаю. Хоч вона і називається геймінг, але оце для геймінгу, ну не знаю. Отак от швидкий unboxing. Всім па-па.